Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І в мене зараз така тема для вас. Дивіться, зустріч на саміті НАТО, це дуже важливо, всі знають, для України, так? Мене просто не цікавить зараз, наприклад, поїде він, не поїде, тому що про це ми вже писали, і, вірніше, і пишуть багато, і ми розклад робили, і не один, здається. Ось, а тут е, справа в іншому, якщо президент не поїде на цей саміт у Вільнюс, і якщо поїде, які наслідки для України? І так, якщо він не поїде, чи навпаки, дивимося спочатку, що він поїде. Якщо він поїде, що це принесе Україні? Дивіться, це те, що він не хоче бачити, переміни для України. По-перше, тут будуть а, о, хороші подарунки. Дивіться, пропозиції, подарунки а, нам підуть на зустріч. Тобто нам протягнуть, бачите, руку, руку допомоги фінансової, ось, і якісь контракти нам дадуть. Тобто це можуть бути якісь підписання документів, паперів. Це е, якщо Зеленський поїде на цей саміт, нас чекає дуже е, хороші, вигідні перспективи. Тепер зараз ми подивимося, якщо він не поїде. Що чекає Україну, якщо він не поїде? Дивіться, перемоги нам, нам, по-перше, Україні не буде тієї підтримки. Ось що я бачу. Не тільки підтримки, а тут і навіть наша робота, яка до цих пір велася в направленні до НАТО, на смарку це все піде. Е, можна сказати, це перекреслюється вся робота. Під загрозою, під загрозою наша, ну як би це сказати, наш шлях у НАТО під загрозою. Ось як я це бачу, ось ці карти. Це така перспектива в Україні. Ось, це тільки, знаєте, якщо несподівано, наша влада почне з корупцією, почне демократію вводити, а не її обмежувати. І під загрозою у нас ще наша перемога, щоб ви розуміли. Ось що я бачу.
Ось такий коротенький розклад, те, що я побачила. Тобто, по-любому вигідно їхати туди. Але що чекає Зеленського, якщо він туди поїде? Саме Зеленського. Ну, тут будуть його конкретно питати. Тут конкретні відповіді від нього потребуються. Його чітко будуть про щось запитувати. Ось. Я так розумію, що він буде, ну, майстерно. Він вміє це майстерно. Ось. Він не зможе викрутитись. Не зможе, ось ця карта теж говорить, не зможе викрутитись від того, що він розвалив. Те, що він не зробив, те, що нам запропонували. Він не зможе від цього викрутитись. Йому прийдеться конкретно відчитуватись. Можливо, тому він і не хоче їхати. Ось якось так я бачу цей розклад. Йому буде нелегко, відверто скажу, тому що а, його чітко і прямолінійно ви вже відчули, як Байден конкретно з ним говорить. Наведіть лад у державі, виконайте то-то, то-то. А це буде не тільки Байден, там будуть багато представників і країн НАТО, щоб ви розуміли, що йому буде там нелегко. Можливо, тому і е, давайте подивимося, які у нього емоції стосовно, е, не те, що емоції, думки, як він відчуває е, саме НАТО, саме оцю зустріч. Чого він боїться? Він закривається. Да, він закриває. Його дуже, ви знаєте, я не здивуюся, як він погано спить. Щоб лиш би туди не поїхати. У нього страх дуже. Ось ці дві карти теж говорять. А ця карта його трошечки це прибиває. Трошечки прибиває. Я не хочу зараз тут нагнітати ситуацію, але йому, його аж нудить. У мене таке враження. Ось навіть ось ці карти про це говорять. Йому недобре. Ні, недобре йому відчуття поїздки в НАТО. Ось якось так. Щиро дякую вам, мої любі, за увагу. І разом до перемоги.